З цього приводу з нами на зв'язку Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Ну, знову вони повертаються до цієї абсурдної тези. Ну, я не знаю, щоб якось врівноважити, давайте візьмемо теж щось там, я не знаю, в Чувашії висадились марсіяни, земле, гуртуйся, давайте нанесемо превентивний удар. Чим ось цей фейк абсурдніший, ніж за біолабораторії в Криму?
Ну, що я скажу? В першу чергу я хотіла би уточнити, що насправді фейк про біолабораторії виник значно раніше. Це не фейк, а наратив, я би сказала, тому що він в першу чергу характерний не тільки, релевантний не тільки для України. Так само, якщо згадати історію, то, в принципі, ця тема досить популярна в Грузії. Мені здається, що саме в Грузії виникла ця тема з біолабораторії. Такі фейки ми спостерігали, і колеги спостерігали там в Вірменії, в Молдові. І, в принципі, ось цей конспірологічний наратив про біолабораторії, він, як і тема Сороса, там свого часу, це була така дуже потужна конспірологічна міфологема, в яку насправді зашивали ну, ключовий меседж. Це те, що головна загроза Захід, і він намагається таким чином сіяти, так би мовити, різні, в тому числі такі хімічні і біологічні небезпеки. І джерелом, ядрами, так би мовити, цих небезпек є такі собі лабораторії. Ну, така собі казка про страшного Сороса, який там нібито фінансував або Сполучені Штати, ЦРУ і багато різних версій альтернатив, які фінансують ці біолабораторії. А чому, якби, ну, ми розуміємо, і ви говорите про це, що це нібито там маячня, дурня. Насправді це є частиною конспірологічної міфології і конспірологічних моделей, які Росія вибудовувала давно. Якщо, наприклад, згадати 2014 рік, я добре пам'ятаю цей період, і коли ми моніторили російські ЗМІ і дивились, спостерігали за контентом, ну, там, Russia Today і інших російських міжнародних мовників пропагандистських, то, ну, смішно сказати, але однією з ключових тем, які публікувались активно і які були дуже поширені і розповсюджені, була тема, ви не здогадаєтесь, що це за тема була, це була тема НЛО.
І там наявності якихось, так би мовити, там, не знаю, життя, не життя десь на планеті. Для чого це все відбувається? Ну, в першу чергу, конспірологічне мислення на такому глобальному рівні, воно повністю глушить будь-які спроби раціонально оцінювати інформацію аудиторії, тому що конспірологія, як будь-яка міфологема, вона є, ну, в певній мірі емоційною, в неї є своя структура і лінійність. І, ну, це як казочка, яку людина там слухає, або дитина слухає і вірить, і вона дуже сильно там не заглиблюється в якусь логіку, чому там яйце, чому вона голка, чому вона в яйці і так далі. Тобто це певна така історія досить емоційна. І коли ось такі історії масово поширюються для масової аудиторії, ну, люди живуть такі, знаєте, як зачаровані, і критичне мислення не працює. І коли це робиться дуже тривалий час, а ми говоримо вже про десятиліття, так, тому що ви сказали 14-й рік, я сказала ще раніше, йдеться про десятиліття. Тобто це формується певна структура мислення, міфологічна, така конспірологічна, де є якийсь великий ворог, це Захід, де є якісь загрози і так далі. І, власне, ця модель, якщо її там насадити на якісь сучасні реалії, от, ну, вони таку вибрали для себе форму біолабораторії, да, яка нібито пояснює, звідки береться загроза. Ну, це американці, вони там оплатили біолабораторії якісь десь в Криму, в Києві, де тільки їх не було, цих біолабораторій, кожна якась історична подія, вона супроводжується цією темою, тут і ковід ми можемо згадати, лабораторії і так далі, і так далі, і так далі. Ну і для людини, середньостатистичного росіянина, який, можливо, не володіє там якоюсь, не має якоюсь глибшою освітою і не володіє критичним мисленням, тому що воно відрубано, як я вже сказала, так, да, вже давним-давно просто структура і подача тієї інформації, яку ми бачимо в медіа, вона не передбачає лінійності, раціональності, вона не передбачає критичності. Ну, це така собі от емоційна казка, міф, який вони живуть. І, ну, очевидно, <clears throat> ця тема є актуальна. І знову ж знову вони її піднімають, а тут ця, так би мовити, систематичність, регулярність, повторюваність, це все працює для того, щоб певні ідеї фіксувались в свідомості аудиторії як певна даність, як те, що нібито насправді існує.
Пані Вікторія, і ще один розріз такий прикладний використання дезінформації фейків. Росія заявила про нібито рекордну явку на псевдовиборах у тимчасово окупованому Севастополі. Гауляйтер Развожаєв заявив про 67% виборців і так звану перемогу з більш як 81% голосів. Водночас рух спротиву «Жовта стрічка» повідомляє, що дільниці були порожні, а люди бойкотували голосування. Отже, так звані результати можна назвати не більш ніж фальсифікацією, покликаною легалізувати окупацію. Пані Вікторія, як працює ось ця локальна псевдолегітимізація влади через дезінформацію? Поясніть, будь ласка. І чи можна цьому протистояти, ну, окрім як, ну, я там зрозуміло, що Майдана там не може бути.
Ні, там не може бути Майдану, і, в принципі, я не думаю, що там є тенденції для протистояння. І ну, чому це працює? Тому що вони звикли вже дуже багато років проводити і жити в умовах брехливих виборів. Це не тільки там вибори на окупованих територіях, це і вибори президента і на всіх рівнях. Тобто для них це своя норма. А мета саме таких фальсифікацій, очевидно, продемонструвати перемогу, продемонструвати псевдолояльність місцевого населення до окупантів, продемонструвати якісь, ну, нібито позитивні нотки так, у взаємовідносинах з місцевим населенням на окупованих територіях. Ну, але це така собі, ну, це пропагандистська, абсолютно брехлива історія, яка, в принципі, цілком зрозуміла в умовах війни, тому що зараз війна, Росія є окупант, вона агресивно поводиться на окупованих територіях, її інформаційна політика також агресивна. І тут розраховувати на те, що вони будуть по якимось стандартам інформувати ці вибори, ну, мені здається, марна справа, особливо враховуючи, як я вже сказала раніше, враховуючи те, що вони і вибори президента вже останні скільки років також проводять в атмосфері такої тотальної брехні.
До речі, проведення цих псевдовиборів в тимчасово окупованому Криму вже прокоментували і в Міністерстві закордонних справ. На офіційній сторінці відомства назвали голосування незаконним, а результати нікчемними. Давайте почуємо.
Всі особи, причетні до організації та проведення будь-яких виборів на тимчасово окупованій території України, нестимуть відповідальність відповідно до чинного законодавства України та в рамках міжнародно-правових процесів, а також підпадатимуть під дію наявних і майбутніх санкційних режимів в українській та іноземних юрисдикціях. Бутафорні вибори на краденій землі не допоможуть Росії узаконити окупацію. Крадене доведеться повертати. Із повідомлення Міністерства закордонних справ України.
Друзі, поясню, нікчемний – це термін юридично недійсний раптом що. Пані Вікторія, а скажіть, будь ласка, чи не робили ви, ну, певний моніторинг, наскільки зараз розмите росіянами населення Криму і, відповідно, наскільки воно політично активне?
На жаль, ні. На жаль, я не зможу відповісти на це питання. Я не вивчала досконало.
Добре, я переформулюю, яка зазвичай така, знаєте, найбільш благодарна аудиторія для сприйняття пропаганди і фейків? Вік, стать, я не знаю.
Важко сказати. Мені здається, що ну, для російського суспільства взагалі це складно вимірювати, тому що є категорія людей, які там можуть просто під час соціологічних опитувань не зізнаватись. Є та категорія людей, яка там боїться і проявляє якусь позицію, ну, для того, щоб не мати якісь утиски, не бути мобілізованим і так далі. Ну і, очевидно, є більша маса, яка підтримує і брехню, пропаганду, і для якої, в принципі, пропаганда це єдиний захід, спосіб існувати в цих умовах. І от тут я поясню, що я маю на увазі. А ми маємо зрозуміти, що реальність для звичайного там росіянина є дуже небезпечною річчю, тому що для людини, очевидно, жити з відчуттям того, що вони перемагають, когось визволяють, знову ж таки, за цим казковим таким дискурсом, це значно простіше, ніж думати про те, що вони мерзотники, негідники, гвалтівники і крадії. І, очевидно, вони будуть вірити, намагатись вірити так і жити в цьому дискурсі пропагандистської інформації, тому що реальна інформація, інформація правдива, вона насправді є малоприємною і вона є деструктивною для них. І тому тут дуже важливо, щоб вона поширювалася якомога більше на різних каналах ця правдива інформація. Тому що, очевидно, для російської матері, я повторюсь, краще думати про те, що її син герой, ніж думати про те, що він пішов вмирати за якийсь чужий унітаз і вмер за там якусь автівку дешеву, так?
І, в принципі, тому вони будуть створювати ілюзію переможності, намагатись виправдати те, що відбувається, намагатися створити якісь міфи. І це є дуже небезпечно, якщо це буде довго тривати.
Угу.
Тому дуже важливо і такі заяви, як ви щойно озвучили, що вони лунали, і документальні стрічки, які знімаються в Україні, фіксуються і розповсюджуються на різних платформах, в тому числі і на міжнародних, для того, щоб максимально пробивати ось той і закритий інформаційний простір, і для того, щоб все ж таки якась ця альтернативна, болюча, неприємна інформація про їхню справжню сутність просочувалась в той інформаційний простір.
Так. Друзі, ну і ми будемо вчергове закликати критично ставитись до інформації, особливо якщо вона викликає у вас забагато емоцій. Пані Вікторія, дуже дякуємо вам за пояснення. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, була з нами.